Добрий вечір. Сьогодні поговоримо про час Адвенту і Різдво у Німеччині. Я зараз в гостях у своєї любої сусідки, у Хайді. Хайді, привітайтеся, будь ласка. Können Sie jetzt hallo sagen?
Ach so, hallo. <laughs> Ich bin die Heidi, die Nachbarin von Jana.
Зараз вона розкаже мені і вам буде, я думаю, цікаво послухати, як справляють адвентівський час, а також Різдво у Німеччині. Почнемо з запитаннями. Розкажіть нам, будь ласка, <laughs> Total dumm.
<laughs> Guck mich an und erzählt auf Ukrainisch. <laughs> Ich guck wie eine Doofe und kapiere gar nichts.
Ich fühle mich genauso. Хайді, розкажіть нам, будь ласка, як проходить час Адвенту в Німеччині, чим люди займаються, що прийнято робити до першого, другого, третього, четвертого Адвенту?
Also die Adventszeit bei uns in Deutschland wird eigentlich dafür genutzt, das ist das Warten auf den Weihnachtsmann.
Час Адвенту у нас в Німеччині – це очікування Різдва, та й діти знають. Перший адвент пройшов, залишилося ще 3 тижні до Різдва, другий адвент ще 2 тижні і так далі.
Kinder wissen, erster Advent sind es noch 3 Wochen, zweiter Advent sind noch 2 Wochen und so weiter.
І для цього, мабуть, придумали календар адвентівський.
Der Adventskalender ist mal eingeführt worden, ich weiß nicht, im 18.
Адвентівський календар було придумано десь в 18 столітті, чи я й не знаю.
Jahrhundert, wann auch immer. Das soll die Wartezeit der Kinder auf den Weihnachtsmann verkürzen.
Його призначення – пришвидшити прихід Різдва. Це основна задумка.
So ist das gedacht.
Чи пов'язано це якось з церквою?
Genau. Nee, das ist überhaupt nichts Kirchliches.
Ні, це не має ніякого відношення до церкви.
So, und der Advent ist das Kirchliche.
Адвент – це церковне.
Das hat mit der Reise von, wo ist Jesu geboren?
Це пов'язано із подорожжю. Де народився Ісус Христос?
Bethlehem. Von Jerusalem nach Bethlehem was zu tun.
У Віфлеємі. Отже, із Вифлеєму до Єрусалиму.
Mit Geschenken hat Weihnachten eigentlich gar nichts zu tun.
Різдво не має ніякого відношення до подарунків. А це з'явилося вже пізніше?
Das ist irgendwann ist das mal gemacht worden, dass die angefangen haben, Geschenke Weihnachten zu geben.
Так, люди почали з часом дарувати один одному подарунки до Різдва.
Haben Sie als Kind Geschenke bekommen?
А ви в дитинстві отримували подарунки до Різдва?
Von wem? Von den Eltern oder von dem Weihnachtsmann?
Так, звісно. А від кого? Від різдвяного чоловіка чи від батьків?
Von den Eltern. Bei uns gab es das früher nicht mit Weihnachten.
Ні-ні, звісно, від батьків.
Nee? Wann kam das?
А коли з'явилась традиція з різдвяним чоловіком?
Das hat sich auch irgendwann mal, vielleicht gab es auch damals schon bei uns, und es wurde bei uns nur nicht gemacht zu Hause.
Та він, може, й був, але у нашій сім'ї дарували подарунки батьки. Для свого сина Бен'яміна я це організовувала.
Also ich habe das bei Benjamin gemacht damals und dann weiß ich noch genau, dass Martin das gemacht hat.
Я пам'ятаю, як колись Мартін одягнув червоний банний халат моєї сестри, і з вати ми зробили йому бороду.
Der hatte so einen roten Bademantel von meiner Schwester an. Da hatten wir mit Watte Bart gemacht und Das war der Papa, ich hab Nee, da sagt Benjamin war der Bart an.
Це був папа, я бачив його черевики. Мій син сказав: Мартін, це ти, я тебе впізнав.
Martin, das bist du doch. <laughs> Vergesse ich nie.
Ніколи цього не забуду.
Okay. Ach Gott, ist das jetzt alles da drauf?
О, Господи, ти все це зараз зняв?
Ja. Was haben Sie doch auch als Kind Adventskalender gehabt?
А у вас в дитинстві був адвентівський календар? А як же?
Sicher. Ja, und was wurde da reingetan?
І що в ньому лежало?
Wir hatten einen
Мій адвентівський календар був різнобарвним. На ньому було дуже багато блискіток. Просто кожного дня відкривали там дверцята, там нічого не лежало, це просто дверцята. Тобто в моєму дитинстві там не лежало жодного шоколаду. А, тобто відкривалися дверцята, і ви знали, окей, двері відкриті, це на один день менше до Різдва. Це було класно, вони були набагато гарніші, ніж сьогоденніші календарі. А в якому році це було? Мені дійсно цікаво. Я народилася в 47-му році, ну порахуй собі. Ну, це десь початок, середина 50-х. Це були дійсно тільки такі календарі з блискітками. Вони були чудові. Але для вашого сина в 70-х, 80-х роках ви вже робили такі календарі, які зараз теж роблять, так? Так, звісно, у Бен'яміна завжди був уже календар, в якому лежав шоколад всередині. Не так, як сьогодні, коли багато вже вішають на якусь мотузочку вже цінні подарунки туди. Пізніше, з часом, як він подорослішав, я йому теж стала класти такі більші шоколадні солодощі. Наприклад, батончики Марс чи щось подібне. А на 24 грудня було щось особливе. А як ти була дитиною, що ти пам'ятаєш, ти отримувала на Різдво? Деякі свята Різдва я ще пам'ятаю точно. Колись на Різдво я побажала собі велосипед, а моя сестра платівковий програвач. Я пам'ятаю, як колись це в нас були такі сімейні традиції. Ми розказували різдвяного вірша. Я заходжу до кімнати і бачу під ялинкою програвач для моєї сестри. А мого велосипеда там не було. Це було дуже велике розчарування. І ось стоїмо ми під ялинкою, і тут я бачу, що в дверях в кімнаті напроти стоїть мій велосипед. Свого вірша я насилу змогла розказати. А ще я пам'ятаю, як колись мені було 13 років, і я забажала собі ляльку. Таку велику, схожу на маленьке справжнє немовля. Вона була десь 50 сантиметрів завдовжки. Це мої найяскравіші враження, більше я так особливо нічого не пам'ятаю. А цю ляльку я обожнювала. Вона дійсно була схожою на маленьке немовля. Я завжди хотіла, щоб мене звать було Сузі, тому я назвала свою ляльку Сузі. І коли мої домашні з мене глузували, бо мене в роддомі були помилково підмінили, а потім назад поміняли, тоді я брала свою ляльку на руки і жалілася: «Йо, моя Сюзі, я ніяка не Фрізе». Ах, це була ваша довірена особа? Так, це була моя довірена особа.
Okay, was haben Sie so zu Adventen gemacht? So am ersten Advent, zweiten, dritten, war das irgendwie der Familie irgendwas oder nichts Besonderes?
А були якісь традиції під час Адвенту? Може, ви щось робили таке в сім'ї до першого, другого, третього Адвенту?
Also normalerweise ist es immer so gewesen, dass man früher, wenn meine Eltern noch lebten halt, dann haben wir natürlich immer Adventskaffee zusammen gemacht, aber als sie nachher verstorben waren, Haben wir es dann halt bei meiner ältesten Schwester einen Tag, einen
Коли мої батьки були ще живі, ми часто зустрічалися під час адвентів на каву.
А коли вони померли, ми тоді почергово зустрічалися біля моєї сестри, біля мого брата.
Adventstag gemacht. Und dann haben wir das nachher übernommen, dass es halt wieder bei meinem Bruder war, aber halt eben nur ein Adventstag.
Mhm.
So, und ich mache das dann auch immer zwischendurch mal, einen Adventstag.
Але це було тільки в один якийсь адвентівський день, не кожного адвента в
Mhm.
Also nicht jeden Sonntag irgendwie mit Familie.
когось ми зустрічалися.
Und
Die 4 Sonntage.
А в часи вашого дитинства?
in Ihrer Kindheit, was war da?
Може, ви разом робили якісь поробки такі до ялинки, чи разом пекли щось?
War irgendwie zusammen basteln, backen, kochen? Nein.
Meine Mutter hat unheimlich viel gebacken zu Weihnachten.
Та ні, нічого такого не було, але моя мама дуже багато пекла до Різдва.
Meine Mutter hat immer diese braunen Kekse gebacken.
Наприклад, вона пекла оце коричневе печиво,
In Adventszeit oder?
Ja, zum Advent schon hin, ne?
яке ти і зараз, сьогодні його знаєш, а також біле імбирне печиво.
Und weiße Pfeffernüsse wurden immer gebacken. Und ich weiß, dieser braune Kuchenteig von meiner Mutter, der wurde dann immer, weil der erstmal Tage ziehen musste, bevor sie da was von machen konnte, wurde der Teig immer oben auf den Schrank im Schlafzimmer gestellt.
А ще я пам'ятаю, оце коричневе тісто, що вона завжди до печива робила, воно повинно було декілька днів настоюватися. Вона його завжди ставляла на шафу у спальні.
Mhm.
Und ja, der musste ja ordentlich ziehen, weil da war alles mögliche, Sucade und was weiß ich nicht alles drin.
Це ж для цього печива, так? Так, так. Воно повинно було настоятися, бо там були всякі цукати, горіхи, родзинки.
Und da sind wir als Kinder immer beigegangen und haben dann von dem
А ми дітьми завжди залазили туди до шафи і
Ja.
Teig geklaut, schön wieder glatt gemacht, <laughs> damit sie gar nicht merkte.
відщипували тоді тісто, а потім заглажували ті місця, де ми щипали.
So, und davon hat sie dann, wie gesagt, nachher diese braunen Kekse gemacht.
З цього тіста вона тоді, як я вже казала, пекла коричневе печиво, а з рештків тіста, яке завжди лишалося, вона робила такі здорові фігурки різдвяних чоловічків.
Das waren so Sterne und Weihnachtsmänner, was du ja auch kennst. Wenn dann von dem Teig was übrig blieb, hat meine Mutter uns dann immer so Weihnachtsmänner daraus gemacht. Die waren zwar potthässlich, <laughs> aber meine Mutter hat immer oben runden Kopf, die Arme so, düt, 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 Knöpfe drauf, Beine, ne?
Вони з виду були страшенні. Моя мама робила зверху таку круглу голову, потім гудзики, а тоді ножки внизу.
Hatten wir dann immer in unserem, wir kriegten dann ja auch immer zu Weihnachten, ich weiß nicht, ob ihr das kennt, kriegten wir ja immer so einen, wie sagt man, so einen Weihnachtsteller, nicht so einen bunten Teller zu Weihnachten.
А потім вона нам їх пакувала в таку тарілку, я не знаю, чи ти це знаєш. Це така різдвяна тарілка називається так.
Ich weiß, das kennst du wahrscheinlich auch noch, ne?
Різнобарвна тарілка.
Den kenne ich aus der Kindheit
Ой, я це з мого
Ja,
auch noch, dieser
дитинства також знаю.
dieser bunte Teller.
bunte Teller
В ній були
Da war
mit
апельсини,
Apfelsine drauf, ne?
Früchten, genau. Ja.
Da waren Weihnachtsschokolade, Weihnachtsmann, von den selbstgebackenen Keksen war was drauf, ne?
фрукти, різдвяний шоколад, оце відоме коричневе печиво,
Und da war halt dann auch immer dieser selbstgebackene Weihnachtsmann mit drauf.
потім оцей самопечений різдвяний чоловік.
Und dann fällt mir gerade im Moment was ein, als Kind, meine Mutter hat ja die Geschenke immer versteckt.
А, ще я згадала. Коли ми дітьми були, моя мама завжди ховала подарунки від нас, а ми мусили у спальні завжди чекати.
Und ich weiß, wir mussten immer im Schlafzimmer warten, bis es dann soweit war, dass wir überhaupt ins Zimmer durften. Wir haben auch vorher den Weihnachtsbaum nie sehen dürfen.
Нам навіть не можна було бачити різдвяну ялинку. Цей день мама прикрашала ялинку, і нам не можна було заходити в
Den hat meine Mutter immer an dem Tag geschmückt, da durften wir nicht in das Zimmer rein.
Also Weihnachtsbaum war schon geschmückt, stand im Zimmer und die Tür
кімнату. А, отже, ялинка була вже
Und wir durften nicht
war zu.
прикрашена, стояла в кімнаті,
mehr rein.
Wie lange?
а вам туди не можна було.
Also meine Mutter, so wie ich das sehe, hat ihn garantiert Heiligabend, also am 23.
Наскільки я пам'ятаю, так, вона прикрашала її
dann abends gemacht,
Mhm.
безпосередньо вже в святий вечір.
ne, wenn wir im Bett waren, und der war immer bunt.
І вона була завжди різнобарвною.
Der war immer wunderschön bunt, immer bunte Kugeln.
Завжди тільки різнобарвні кулі, це було чудово.
Und dann war auch immer, weiß ich noch, Süßigkeiten im Baum drin.
А ще я пам'ятаю, на ялинці завжди були
Also das kennst
Ah, das kenne ich
солодощі.
du bestimmt
auch.
Ой, як у
Ja,
auch noch, ne?
нас, точно, і
bei uns auch, mhm.
Ja, und das habe ich
мандаринки,
Mandarinen.
bei Benjamin nachher genauso gemacht.
точно-точно, і печиво.
Mhm.
Я так робила для свого сина.
Ne, das habe ich so übernommen.
А на Святого Миколая ми завжди знаходили подарунки у наших чобітках.
Die haben immer an Nikolaus was morgens im Schuh gefunden. Sogar als ich nachher schon so 17, 18 war und noch zu Hause war, hat meine Mutter immer was in den Nikolausschuh getan.
І навіть коли мені виповнилося 17-18 років, моя мама все рівно клала мені у взуття подарунки на Святого Миколая.
Immer. Das kenne ich gar nicht anders.
Завжди, я по-другому навіть не знаю.
Und was war mit Stollen?
А як щодо штоліна, це ж різдвяна типова випічка, ви її пекли?
Stollen hat meine Mutter auch gebacken, stimmt.
Так, моя мама теж штолін пекла.
Aber damals gab es kein Marzipan. Und meine Mutter hat immer einen Stollen gemacht mit Persipan, nannte sich das.
Але тоді не було марципана. Вона заміняла його так званим перзіпаном.
Das wurde aus, genau,
Ach, das Kartoffeln, was
А, це з картоплі.
aus weich, also aus Pellkartoffeln und da kommt Rosenöl rein.
Так, це картошка у кожушках, потім додається туди ще така вода з троянди.
Ich habe das Rezept noch irgendwo und das war eben dieser Marzipanersatz.
У мене десь ще навіть рецепт залишився, і це був такий собі замінник
Schmeckte genau wie Marzipan. Überhaupt nicht anders.
Aber früher gebacken und dann musste das auch so liegen, so lange liegen, wie
марципану. Але штолін також пікся
Ja,
es sein soll.
раніше, а потім повинен був влежиться, настояться.
natürlich, der Stollen schmeckt immer besser, je älter er ist.
Так, звісно, він смачніший, коли довше полежить, а як же?
Sind Sie evangelisch oder katholisch?
А ви євангелістка чи католичка?
Ich bin normalerweise, ich bin aus der Kirche ausgetreten vor Jahren.
Я взагалі євангелістка, але я вийшла з церкви.
Du, weil ich das nicht mehr eingesehen habe, dass ich so wahnsinnig viel Kirchensteuer bezahlen musste.
Та ти що, там стільки податків платить, воно мені треба, я виховувала дитину одна, мені кожна копійка була на
Als alleinerziehende Mutter brauchte ich jeden Pfennig.
Dürfen Sie aber nicht mehr in Kirche heiraten, ne?
рахунку. Але ви тепер не маєте права
Oder dürfen?
Ja, toll, ich heirate mit 70 nochmal.
одружуватися в церкві? Ага, як же, я оце в свої 70 ще заміж вийду.
Erzählen Sie uns doch bitte, wie haben Sie Ihr Heiligen Abend verbracht, was haben Sie so gekocht und was man so insgesamt gemacht hat?
А розкажіть, будь ласка, як проходить різдвяний вечір? Що ви такого смачного варите і що ви взагалі робите на різдвяний вечір?
Also bei uns ist es Heiligabend immer so gewesen, dass es eigentlich immer traditionell Kartoffelsalat und Wiener Würstchen gab.
У нас було прийнято на Різдво, на вечерю готувати картопляний салат і ковбаски.
So, und irgendwann später war es dann so, dass man dann gesagt hat, ach Gott, jetzt machen wir mal eine Pute.
А колись пізніше вже з'явилася традиція приготувати індичку.
Das wurde dann plötzlich modern.
Це стало раптом таким популярним, десь в кінці 50-х, на початку 60-х.
Weil das Rotkohl, ja, so Ende der 50er, Anfang der 60er ging das dann los. Ne?
Und was zu Pute, was gab's dazu?
А що готували до індички?
Da gibt es dann Rotkohl, ne?
До неї була тушкована синя капуста.
Richtig lecker Rotkohl gibt es dazu.
Або брюссельська
Oder
So wie heute.
капуста. Ага, значить, так, як і сьогодні.
Rosenkohl, ja, so wie heute eigentlich.
Так, як і сьогодні.
Also wenn man heute hört, dass man Kartoffelsalat macht, dann sind die zurück von
Ага, значить, якщо сьогодні хтось чує, що на вечерю є картопляний салат з ковбасками, це значить старі традиції.
Das ist im Grunde genommen Traditionsessen vom Heiligabend früher, ja.
Так, це так, як колись раніше робили.
Zumindest bei uns so, ne? Ob das alle Gemeinden machen, aber unheimlich viele.
Принаймні в нашій сім'ї. Але це традиція в багатьох сім'ях.
Was habt ihr getrunken?
А що ви пили?
Also wir Kinder haben immer Gänsewein gekriegt, das war Brause.
Ми дітьми пили гусяче вино. Гусяче вино? А що це таке?
<laughs> Brause.
Це щось на зразок лимонаду.
Gänsewein, das war immer keine Selter, sondern mit Geschmack, ne?
Тобто мінеральна вода із якимсь смаком.
Meine Eltern, Gott, was haben die getrunken?
А мої батьки, що ж вони пили, я вже так точно не пам'ятаю, але, здається, вони пили пиво.
Ich weiß ja gar nicht mehr lange. Ich glaube, damals gab es hauptsächlich immer Bier und ja, hier bei uns in Norddeutschland gab es den Köhm dazu.
А у нас у північній Німеччині до цього був ким.
Das ist so ein Schnaps,
А що це таке? Ну, це шнапс, такий прозорий
Ah,
so ein ganz klarer Schnaps.
шнапс.
und wie war das mit Bescherung, mit Geschenken?
А коли було прийнято відкривати подарунки?
Wann gab's? Vor dem Essen oder nach dem Essen?
До вечері чи після?
Das war vor dem Essen.
Ні, це було до вечері, десь було о
Ich glaube, das war immer so 6, 7 rum.
Mhm.
Und ich weiß noch, dass ich mit meiner Schwester, die ist ungefähr nicht ganz 3 Jahre älter gewesen als ich, wir haben dann Maria und Josef auf der Blockflöte vorgespielt.
18-19 годині. А ще я пам'ятаю, як я зі своєю сестрою, вона десь на 3 роки старша за мене, ми завжди грали Марію і Йозефа, а також грали на флейті.
Und ich war Josef.
А я була Йозефом.
<laughs> Christa mit der Babypuppe war Maria.
Моя сестра Кріста із маленькою лялькою була Марія.
Und es hieß immer Maria und Josef, die, wie war das noch? Die schliefen im Stall. Mein Vater, der hat immer auf dem Sessel, so wie ich hier jetzt, ist auf dem Sessel gesessen, auch die Beine vorm Tannenbaum, ne?
А мій батько завжди сідав на крісло, так як я оце зараз, нога на ногу закинуті, там спереду були двері, а через двері заходили я і моя сестра.
Beine überschlagen und da war die Tür und dann hat mein Vater immer da so gesessen, dann kamen wir da so rein. Ne?
Mhm.
Eigentlich im Gegensatz zu heute damals viel schöner finde, diese Vorfreude, die wesentlich größer ist als heute bei den Kindern.
У порівнянні із сьогоднішніми часами можу я сказати, що раніше оцей час очікування Різдва, він був надзвичайно гарним.
Ich sehe das also bei vielen. Ne, die wissen im Grunde genommen schon, was sie kriegen, so ungefähr, und werden auch überhäuft, was wir ja damals überhaupt nicht wurden.
Бо, як правило, сьогодні діти вже знають, що вони отримують до Різдва, і їх просто задарюють подарунками. В часи мого дитинства такого не було.
Und wir hatten uns also wirklich über Kleinigkeiten auch mehr gefreut früher.
Ми раділи навіть дрібничкам.
Ne?
Habt ihr auch zur Für den Weihnachtsmann oder für die Eltern geschrieben, was ihr so
А ви також писали записки і побажаннями, що ви хочете на
Ja,
wünscht, ja?
Різдво отримати?
Wunschzettel, ne? Natürlich haben wir das auch gemacht.
Так, звісно, ми це писали, а як же?
Und der bunte Teller, der berühmte bunte Teller.
Ну і вже славнозвісна оця така різнобарвна тарілка.
Das ist, bei uns gab es die immer nur aus Pappe.
Що це таке?
Und die waren dann immer bedruckt mit Tannenzweigen oder mit Sternen oder so.
Наша була завжди з паперу, на ній були надруковані всякі такі новорічні мотиви, і готово вже можна було придбати у магазині.
Die konnte man fertig kaufen. So, ach du, Nüsse waren da drin, stimmt überhaupt.
Там були в ній і горіхи, так, грецькі горіхи, лісові горіхи, а також те печиво, що моя мама пекла, той вже відомий різдвяний чоловік, шоколад, а також марципан, апельсини.
Es waren Walnüsse da drin, Haselnüsse da drin, dann die selbstgebackenen Kekse meiner Mutter, der Weihnachtsmann, der berühmte, und halt Schokolade. Marzipanbrot durfte auch nicht fehlen, musste auch immer rein. Apfelsine, ne?
Так, це була наша така собі різнобарвна тарілка.
Das war der bunte Teller und der musste einfach sein.
Це обов'язковий атрибут Різдва.
Was ist denn mit ersten und zweiten Weihnachtstag?
А що ви робили на перший і другий різдвяний день по Різдву?
Was macht man denn dann so?
Ja Gott, im Grunde genommen genießt man die schöne Zeit mit dem Tannenbaum und mit dem Kerzenlicht.
Ну, насолоджуєшся різдвяною ялинкою, а також різдвяним світлом, свічками.
Und oftmals kommt dann die Familie.
Потім сходиться сім'я вся разом.
Also nicht sowas, was man dann noch speziell
Nichts
Але чогось особливого
macht.
Besonderes, nein, nein.
такого ви не робили. Та ні, нічого такого не було.
Viele gehen in die Kirche, auch Heiligabend gehen ja viele in die Kirche, ne?
Багато хто йде до церкви, наприклад, також на різдвяний, в передріздвяний
Zum Weihnachtsgottesdienst.
Und deine Eltern haben dir auch nicht erzählt oder etwas erzählt, wie man zu ihrer Kindheit oder so Weihnachten feierte oder so, ne?
вечір. А твої батьки розказували, як було за їхніх часів, коли вони були дітьми? Ну, я думаю, що традиції лишилися приблизно такими самими, як і у нас.
Also ich denke mal, da wird es auch so gewesen sein, wie es bei uns war. Also ich denke schon, dass das alles irgendwo auch vom Elternhaus übernommen wird.
Це ж передається від батьків дітям.
Ne? Guck mal, Benjamin kommt auch jedes Jahr Heiligabend.
Наприклад, мій син у різдвяний вечір завжди зі мною.
Sonst mir wird was fehlen, wenn er nicht kommen würde.
Якби він не прийшов, мені б цього дуже не вистачало.
Und so haben wir das damals auch gemacht.
І ми раніше теж так робили, ми завжди були в моєї мами в гостях.
Wir waren immer mit meiner Mutter zusammen. Immer. Da sind sie auch rumgelaufen, die Kinder, und haben an den Türen geklingelt und gesungen.
Ах, а ще були діти, які завжди ходили і співали. Ой, така традиція, як і у
Ach, da hattet ihr auch sowas?
Ja,
нас.
Wie bei uns.
aber was das genau war, weiß ich nicht mehr.
Так, але що саме це було?
Und ich weiß noch wie heute, das war damals Jörg Trümmel und der hat sich dann eingepinkelt vor der Tür.
Один хлопчик з тих, що співав, це був Йок Трумель, і він впісявся у нас перед дверима.
Da war ja auch so ein kleiner Ziehmund.
Hast du gehört, Jörg? Wir wissen jetzt Bescheid.
Йок, ти чув, тепер ми знаємо про тебе все.
Hat die in die Hose gemacht.
Was hat man denn gesungen?
А що вони співали?
Ich weiß das nicht mehr. Ja, die gehen sie auch von Haus zu Haus.
Ой, я вже не пам'ятаю.
Die drei heiligen Könige, ne?
Вони ходили від хати до
Mhm.
Nee.
хати, це було свято цих трьох
Doch, ja,
Nee, sind es, ja doch, ne?
святих королів.
doch, die
Це ті
Als drei, genau,
Sternsinger. Ja,
королі, які
als drei
genau.
стояли біля Ісуса
heilige Könige,
Ja.
Христа, біля його колисочки, як він народився.
die also nur so mit einer Krippe standen und dann laufen sie auch und singen dir was vor der Tür und dann müssen die was Süßigkeiten.
Ну, от вони так ходять тоді по дворам, і ти їм повинен за це щось трішки дати, коли вони поспівали.
Heute ist doch ukrainische Weihnachten. Was können Sie ukrainischen Menschen wünschen?
Сьогодні українське Різдво. Що б ви могли побажати українським людям?
Ganz einfach, nur das Beste, dass endlich Frieden da eintritt, dass sie sich endlich alle mal versöhnen, auf der ganzen Welt eigentlich, nicht nur da, sondern dass das endlich mal aufhört, weil ich das ganz furchtbar finde.
Дуже просто, всього найкращого. Щоб нарешті в цю країну прийшов мир, так, в принципі, як і на всій землі. Щоб нарешті все це припинилося, бо для мене це страхіття.
Ich kann ihnen nur das Beste wünschen.
Можу тільки найкращого побажати.
Danke.
Дякую.
Und jetzt kann ich gleich heulen.
Я зараз заплачу.
Jetzt <laughs> alles gut.
Тепер ви знаєте, як святкують Різдво і передріздвяний час у Німеччині. Я надіюсь, вам було цікаво. Моя люба сусідка Хайді все так детально розказала. Я надіюсь, що може вона ще колись погодиться дати мені інтерв'ю. Бажаємо вам всього хорошого, гарного святкування Різдва і приємних днів у новому році. Бувайте!
Бувайте.
Was heißt das?
Yay, бувайте! So etwas wie Tschüss, aber kann mit Deutschem sagen. Was gibt's denn zur Verabschiedung, sagt man? Was sagt man denn?
Tschüss. Auf Wiedersehen. Bis dann.
Ja, so etwas wie bis dann oder бувайте. Typisch ukrainisch.